Діти, відгадайте, а хто це сховався за кущем? Що це за тварина? В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться. Як зовуть її? Здогадались, мої любі, лисиця. Лисиця живе в лісі. Це дика тварина. Лисиця має пухнасту руду шубку. Лисицю відрізняє витягнуте витончене тіло, подовжена морда, загострені вушка і пухнастий хвіст. Великі і витягнуті вуха допомагають лисицям вловити звуки, а довгий хвіст допомагає зберігати рівновагу під час бігу і захищає від холоду. У всіх казках лисиця кмітлива, хитра, підступна, спритна та й розумна, тому що вона в дійсності така і є. Розум і хитрість – це звіриний інстинкт, яким її наділила природа. Діти, давайте пригадаємо казки, в яких зустрічається образ лисиці. Це котик і півник, лисиця і вовк, лисиця зі скалочкою, колобок, лисиця і журавль і багато-багато інших. А сьогодні, діти, ми з вами будемо ліпити лисицю. Давайте спочатку уважно розглянемо лисицю. Ось такий у неї витягнутий тулуб, хвіст, лапи, мордочка витягнута, на голові у неї два вушка та очі. Спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Ось таку лисичку ми з вами будемо ліпити. Спочатку беремо пластилін, розділимо його на три шматочки і починаємо спочатку розкатувати тулуб. Тулуб лисички схож на довгу ковбаску. Розкатавши ковбаску, ділимо її навпіл з однієї надрізаючої сторони та з іншої. Це буде тулуб та лапи лисиці.
Витягуємо шийку з однієї сторони. З другого шматочку пластиліну ліпимо голову лисички. Розкочуємо кулю та витягуємо носик довгий такий. Та вушка на голові робимо. Прищіпуючими рухами робимо ось так вушка. З'єднуємо всі деталі та примазуючими рухами прикріпляємо їх. З останнього шматочку пластиліну розкочуємо довгий хвіст. Ось така руда лисичка-сестричка вийшла у мене. А яка вийшла у вас, діти?